Вітаю на каналі ANROSTUDIO. І яке ж літо без води? Інспектуємо місцевий пляж. До речі, вже було у мене відео про цей пляж, але він називався по-іншому, бо тут був інший хазяїн. Наразі була битва за цей пляж, і місцева влада таки його захопила. Що тут тепер? Будемо дивитися, коментувати, роздумувати. Ну і, звичайно, сподіваємося, що також пірнемо буквально у воду. А зараз захід сонця, якраз дуже добре тут знімати, світло просто неймовірне. Тобто ми між тінями води і сонця. Повітря дуже не спекотне, дуже приємно. Після того, як ви пропливли, вийшли і сонечко вас огорнуло, неначе простирадло. Ні, неначе рушник. Неначе рушник. Добре те, що на цьому пляжі небагато людей, або це, можливо, пов'язано з тим, що це вже вечір і люди розійшлися, накупалися, назагорялися вдень. І тепер вже всі пішли вечеряти і спатунечки. А ми з вами у пошуках гарних краєвидів.
Ось такі дерев'яні будиночки тут. Це не просто декорація, насправді це лазні для зими. Тобто джакузі лазні для зими. Якщо ви хочете прийти сюди взимку, коли озеро холодне і туди не можете пірнати, ви можете залишитися у лазні і там побавитися, як кажуть, погрітися. Цікава ідея, непогана задумка. Щось на зразок фінських лазень. Гарна водичка. Влітку, якщо у вас, звичайно, нема альтернативи, як поїхати на море, то приїхати сюди, недалеко від міста, можна. Тим паче, що з маленькою дитиною, звісно, матусям важко пірнути у воду. Буквально їх треба як рятувальний жилет надягати на себе, щоб поплавати. Побачили ми пляж. В принципі, його утримують в чистоті, є де розміститися, позасмагати, є де пірнути у воду. Лише, звісно, коли багато людей, як от в вихідний день, то не раджу сюди приїжджати. Бажано у будній день і вже під вечір. Ось, наприклад, після 5-ї години, будь ласка, майже немає людей. Місцевим жителям, які живуть неподалік або на території цього села, ну, у селі мається на увазі, то можна приходити сюди раз на день безкоштовно. Є тут також бар, снеки, закуски, випити що. Ну, непогана альтернатива. Як, звісно, коли літо, то дуже хочеться відчути цю свободу у воді, попірнати, поплавати, і тіло ваше знову належить повністю вам. Гарна зарядка для душі і тіла. Природа теж надихає, і у спекотну погоду, ну, тут дійсно якось дихається вільніше. Відверто кажу, що їхати треба до річок, до озер, до гірських місцевостей. Сидіти вдома у чотирьох стінах дуже-дуже важко. А особливо, коли у вас немає саду, немає альтернативи. Дякую за те, що були з нами, дякую за підтримку, за коментарі. Насолоджуємося останніми днями літа і сподіваємося, що спека відступить і прийде золотава осінь. Тримаємося, підтримуємо одне одного. Дякую Україні. Слава Україні! Дякую за життя. Я забула вам відкрити по секрету, тут дуже багато риби. Як я вже казала в одному із відео, якщо пливете, пливете, тут бац, і рибця вас хвостиком по животику. Жартую. Але, щоправда, ви можете дійсно натрапити на живу рибу тут, тому беріть з собою щось, куди її можна спакувати.